Не існує однієї найкращої зброї проти будь-якої загрози з повітря. Існує комплексний підхід до виконання захисту певного сектора. Тобто ми повинні зрозуміти, що в певному секторі повинні знаходитися різноманітні засоби перехоплення для того, щоб бути ефективним. Тому що насправді наші дії з боку створення мобільних вогневих груп призвели до того, що ворог почав активно модернізувати шахеди для того, щоб вони могли підійматися на висоту понад дві тисячі метрів, тобто обходити мобільні вогневі групи. Знову таки, це призвело, додатково треба пригадати, що, наприклад, дії засобів радіоелектронної боротьби і активне формування радіоелектронного поля призвело до того, що ворог почав модернізувати модулі Комета, які стійкі до засобів радіоелектронної боротьби і можуть позиціонувати, тобто допомагати отримати супутнику точні координати. Все це як протидія. Тому, коли ми кажемо про, наприклад, появу дронів-перехоплювачів, треба зрозуміти, що ворог буде прагнути створити, збільшити швидкість для того, щоб ускладнити нам перехоплення.